Ми таким чином надихаємо людей, щоб вони займалися якимось активним способом життя, здоровим способом життя. І вони з різних міст України, є в нас із Донецька, є в нас з Маріуполя, є в нас з Харкова, є з Дніпропетровська, є з Одеси, є з Миколаєва, є з Житомирської області, є з Вінницької області, є зі Львова, є з Рівного, є з Києва, з Чернігова. І вони об'єднуються в цій естафеті, хоча за фахом вони дуже різні люди, дуже різними справами займаються. 7-го року, і вона на початку охоплювала там 10, 12, там 30 хвилин країн, а з кожним роком більше і більше приєдналося, і зараз вже за 30 років це більше ніж 100 країн світу приймало участь, і там був цей факел. Ну, в Україні ми з 91-го року намагаємося це поширювати, і зараз вже теж у цьому році у нас така добра підтримка, і нам дуже приємно, що нас тут і в Житомирі зустріли каратисти, разом з нами пробіглися. І взагалі-то і Житомирська область, і Житомир неодноразово нас зустрічав. Ми тут біжали, пробігалися, нам дуже приємно. І я також придумав, ідея в мене була, щоб так Житомир у нас асоціація також з Корольовим. Бо там Корольов, де він запускав ракети, там жив, це може там собі Росія забрала цю славу, але він тут народився, тут жив. І щоб люди знали, що Житомир – це Корольов, що це космос, що Україна країна буде космічна. Правильно?
Яка кількість людей у вас приймає участь?
У нас кількість команди 20 чоловік. 20 чоловік, так.
20 чоловік.
Від якого року? Скільки найменшому і найстаршому учаснику?
Найстаршому у нас 61 рік, а найменшому десь, я думаю, під 30.
І чи змінило ставлення до України от під час таких подій, які нині відбуваються у всьому світі, де ви були?
Ну, ви знаєте, ми біжали і минулому року. Минулого року ми біжали якраз в серпні, вересні. І було дуже складно, бо постійно кожен день це були траур, траур, траур. Ми якраз пробігали ці всі іловайські події. І деякі були в мене запитання, для чого це проводити. І деякі казали, що люди йдуть захищати батьківщину, їм нужен такий патріотичний запал. А зараз ми біжимо, і люди чекають миру, дійсно чекають миру і підтримують. І всі кажуть на кожній зустрічі, що нам треба мир, що нам треба знайти взаємопорозуміння, що нам треба триматися разом. І кажуть, що зараз якраз воно все на часі проходить.
Почему вы принимаете участие в таком пробеге?
Вы знаете, очень много лет назад Этот пробег проходил через наш город. И, ну, как это, волей судьбы мы были невольными свидетелями пробега этого. И я почувствовала, какую невероятную силу несет эта команда, несет этот факел. Вот эта волна меня подхватила, я взяла в руки факел, пробежалась буквально несколько шагов, и вот в душе, видимо, что-то, ну, перевернулось. Я что-то почувствовала, что наша сила в единстве. Это идея, которая, ну, все ее знают, но когда ты это прочувствуешь, то она начинает в тебе жить. И я совершенно никогда не думала, что я смогу бежать, что я буду бежать в этой команде, потому что это же эпизодическое, можно сказать, действо. Каждый год меняются маршруты, меняется там состав команды и так далее. Но случилось так, что через наш город эта команда бежала неоднократно, ну, команда бега гармонии. И во мне оно постепенно вызрело страстное желание в этом участвовать. И когда вот очередной раз, несколько лет назад, через наш город бежала эта команда, капитан позволил мне пробежать один день. Но чтобы мы все не профессиональные спортсмены, тем более, что я тоже не профессиональный спортсмен, и просто как любитель бега, любитель здорового образа жизни. Но помимо того, что мы просто бежим, тут же еще важно, ради чего мы бежим, да? И я почувствовала, что таким образом я смогу выразить свою идею, выразить свою добрую волю, предложить всем людям идею гармонии, желание жить всем в мире и способом, доступным каждому.